Друзі, всім доброго дня! Маємо на продаж Volkswagen Arteon 2017 року випуску з пробігом 71 тисяча кілометрів. Даний автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом 2 літра, потужністю на 110 кВт та роботизованою коробкою передач DSG. Шикарний золотий колір, повністю рідна фарба, автомобіль без технічних нарікань. Вже знаходиться в Луцьку, повністю розмитнений та чекає на нового власника. Максимальна оптика білет, адаптивний круїз-контроль Distronic, камери 360, на 18 чорних класних глянцевих дисках, гума Continental, комплектація Elegance, хромові накладки на дзеркалах заднього виду, які складаються та підігріваються, повний електропакет. Автомобіль має шкіряні сидіння Aerocomfort, електрорегулювання, LED щиток приборів, клімат-контроль є двохзонний, підігрів сидінь, є система старт-стоп, підігрів керма, максимальна оптика, шикарний задній ряд сидінь. Якщо вас зацікавив ось такий автомобіль, телефонуйте, номер в шапці профілю. Всім вам бажаю гарного дня та на зв'язку.